Та панове, вітаємо вас всіх зі святом Різдва. Ми раді вас бачити в Українському кризовому медіа-центрі, і зараз у нас відбудеться прес-брифінг за участю речника АТО, е, полковника Андрія Лисенка. Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to Ukraine Crisis Media Center. We are having a press briefing by the A T O spokesperson, uh, Colonel Andriy Lysenko.
Доброго дня, шановні колеги. За минулу добу ситуація на сході України принципово не змінилася. Терористи вдавалися до провокативних обстрілів позицій сил АТО і порушували режим припинення вогню. Зокрема, сьогодні близько першої ночі терористи відкрили вогонь з реактивних систем залпового вогню «Град» по позиціях наших військових, які розташовані в населеному пункту Піски. За останню добу ми втратили трьох українських військовослужбовців. Один загинув від кулі снайпера неподалік населеного пункту Нікішина, ще один від мінометного обстрілу в районі аеропорту Донецьк і третій військовослужбовець населеного пункту Піски під час обстрілу зі стрілецької зброї. Ще один військовий отримав поранення. Військове командування вживає заходів мінімізації втрат серед сил антитерористичної операції, і наші українські військовослужбовці адекватно реагують на провокаційні обстріли, тому бойовики несуть втрати майже щодня. Внаслідок обстрілів терористів був пошкоджений підвідний газопровід. Без газопостачання залишаються селища міського типу Чорнухине Попаснянського району, села Трьохізбенка, Кряківка та Сокільники Новоайдарського району. Також у місті Щастя через мінометний обстріл з боку бойовиків було частково пошкоджено високовольтну лінію електропередач на ділянці Луганська ТЕС, місто, місто Лисичанськ. Керівництво бандоформувань намагається збільшити кількість бойовиків за рахунок нових рядових членів та підпорядкування розрізнених незаконних збройних формувань єдиному централізованому так званому командуванню. За даними розвідки, на окупованій території Луганщини посилюються конфлікти між козаками, терористами та бандоформуваннями Л Н Р, що діє за підтримки військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Бойовики Л Н Р намагаються взяти під контроль населені пункти, в яких дислокуються загони козаків.
Виявлені чергові докази причетності Російської Федерації у збройному конфлікті на Донбасі. У місті Маріуполі українські спецслужби затримали бойовика бандоформування СВАТ на прізвисько Філя. Після спецпідготовки у військовому таборі в місті Севастополі затриманий отримав від представників російських спецслужб завдання організовувати та вчинити в українських містах теракти проти мирного населення. Затриманий також надав інформацію про пряму причетність Російської Федерації до фінансування тероризму в Україні. Вашій увазі відео.
Эф Эс Бэ Российской Федерации. Кроме того, я видел, что среди боевиков Д Н Р и в Новоазовске, и в село Ленинское, и в Безыменно основная часть ополченцев — это жители Российской Федерации и контрактные военные. Например, э, самоходные артиллерийские установки. И полный состав команды у них полностью все контрактные российские служащие, которые в начале октября вместе с установками и военными убыли, выбыли за, за границу.
Дякую. Також учора наші прикордонники у пункті контролю Георгіївка на Донеччині затримали громадянина Австралії, ймовірно причетного до діяльності терористичних організацій. Під час перевірки його особистих речей виявлено десять набоїв калібру сім шістдесят два міліметри, бронежилет, два ножі, перепустка і посвідчення акредитації журналіста, видані бандоформуванням Д Н Р. Терористи продовжують перешкоджати налагодженню мирного життя на Донбасі, у місті Красний Луч. Бойовики бандоформування Л Н Р на мережі передавачів українських телеканалів розпочали трансляцію російських телеканалів, яким заборонено мовлення на території України. Через відсутність працюючих банкоматів та банківських терміналів мешканці селища міського типу Новий Світ Старобільського району Донецької області вимушені користуватися послугами посередників для отримання готівки з банківських карток, сплачуючи їм при цьому десять відсотків від суми. Також за оперативною інформацією, на ринках міста Донецька знову зафіксовані випадки торгівлі гуманітарною допомогою, що нібито постачається з Російської Федерації. Українська влада та небайдужі громадяни підтримують своїх співвітчизників на сході України. Для оперативного вирішення проблем населення та якнайшвидшого проведення соціальних виплат до Волноваського району Донецької області приєднали території ряду місцевих рад Тельманівського та Новоазовського районів.
Нагадаємо, що більша частина території цих районів, включно з районними центрами, тимчасово перебувають під контролем терористів. Так, тисяча громадян вже отримали державну допомогу загальною сумою три мільйони шістсот тисяч гривень. За аналогічною схемою проведено виплату допомоги у місті Вуглегірськ, що став частиною Артемівського району. тисяча двісті мешканців отримали державну допомогу сумою п'ять мільйонів гривень. Також для надання кваліфікованої медичної допомоги мешканцям приєднаних територій у складі медичних закладів міста Артемівськ створені додаткові структурні підрозділи. Вчора через контрольний пункт Артемівськ прослідував український гуманітарний вантаж вагою дві з половиною тонни. Це продукти харчування для жителів окупованих територій. До міста Авдіївки вдруге прибула адресна гуманітарна допомога від тернопільських релігійних організацій. Зокрема, було доставлено сімдесят п'ять продуктових наборів для багатодітних сімей та сімей з дітьми-інвалідами. У Слов'янському районі Донецької області місцеві підприємці, підприємці подарували тисячу п'ятдесят продуктових і п'ятдесят дитячих наборів сім'ям переселенців. Зазначимо, що між окупованою та звільненою територіями Донецької області регулярне автобусне сполучення не було припинено. І триває ротація у лавах українських підрозділів, що задіяні в антитерористичній операції. До міста Запоріжжя на Різдво повернулися артилеристи, які протягом двох місяців виконували бойові завдання в районі Донецького аеропорту. Також прибули до місць постійної дислокації бійці Центрального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії, які охороняли спокій і безпеку жителів міста Маріуполь. Із зони АТО повернулася частина бійців спецпідрозділу Вінницької міліції «Сокіл», які протягом останнього місяця виконували важливі і ризиковані завдання, пов'язані зі знешкодженням диверсійних груп, вилученням з незаконного обігу зброї та вибухових речовин, затримання осіб, що виконували злочинні плани. І українські спецпризначенці виконали всі поставлені завдання та повернулися додому неушкодженими і без втрат. На цьому поки що все. Будь ласка, ваше питання.
Шановні колеги, в кого є питання?
Станіслав Фещенко, один плюс один. Добрий день, пане Андрію.
Доброго дня.
А чи є якісь попередні висновки з приводу Д Т П, в якій загинуло дванадцять військовослужбовців?
Зараз розслідуванням займається військова прокуратура. Вчора було представлено три версії цього Д Т П, але кінцевого результату ми ще не отримали, тому що слідство триває.
Це було схоже на теракт?
Не, не готовий сказати. Поки що слідство триває, ми не можемо щось попереду казати, тому що це, по-перше, є порушенням деяких статей при проведенні слідства. По-друге, ми маємо вислухати офіційну позицію правоохоронців. Будь ласка, ще питання.
Канал Україна, Олександр Махов. Вчора вже задавали це питання, і воно стосується ротації в Донецькому аеропорті. І вчора вже показав перший канал російський про те, що бойовики пропускають українських військових на ротацію. Українські військові проїжджають через їх блокпост, їх українських військових перевіряють, доглядають і далі, ну, проводжають на, на місце дислокації в Донецький аеропорт. Тобто, ну, чи можете ви пояснити, вчора ви не змогли ніякої інформації надати, чи сьогодні ви можете якось пояснити, чи це якісь домовленості між командирами, чи це на вищому керівництві, яким чином, ну, відбувається така ротація, як її е, пояснити? Тобто, ну, бойовики пропускають тих, ну, тобто люди вбивають один одного, але ось така якась, ну, дивна ротація е, під наглядом бойовиків.
Ну, тут є провокаційна складова, і більше дивує, чому без духового оркестру і без слав'янки це відбувається. Якщо б так відбувалося насправді, то Донецький аеропорт був би вже давно взятий бойовиками.
Чи є якісь домовленості, чи існують домовленості, чому саме так пройшла ротація? Тобто пропустили там без пострілів, доглянули там і, е, ну, руки не жали, але, ну...
Не... Ну, вже слава Богу, що вже руки не жмуть. Не можемо пояснити. У нас немає такої інформації.
Ну, пане Андрію, всі бачили відео, як доглядають наших бійців. Чому наші бійці не розстрілюють ворога, який заважає їхати на ротацію? Поясніть. Відео всі бачили, воно вже місяць висить на всіх каналах.
Я не готовий прокоментувати це, тому що в мене є підозри щодо реальності цього відео. І не тільки в мене.
Це, це знімав навіть телеканал один плюс один, журналіст Олександр Загородній, який їхав на ротацію разом з бійцями. Терористи шманали наших бійців, вибачте за слово таке, яке їхали, які їхали в аеропорт.
Нема пояснення. Нема пояснення.
Немає. Дякую.
Пане Андрію, Перша національна, Ірина Ромалійська. Розкажіть, будь ласка,
Мікрофон візьміть, будь ласка.
Перший національний, Ірина Ромалійська. Розкажіть, будь ласка, ситуацію з рейсовими автобусами та маршрутками, які чи заборонено їм в'їзд до зони антитерористичної операції, докуди вони можуть доїжджати, яка безпека, ну, чи небезпека існує, на яку посилається інспекція, яка заборонила цей рух?
Ну, по-перше, це, ви знаєте, що визначено сім перепускних пунктів в зону антитерористичної операції, з зони антитерористичної операції на тимчасово окуповану територію. І це зроблено якраз з метою забезпечення безпеки наших громадян, щоб на цих пунктах можна було досконало перевірити і особистості, які перетинають цей умовний кордон, і в разі необхідності вилучити все, що є забороненим для провозу. А також наші пункти обладнані спеціальним електронною системою, яка дозволяє ідентифікувати будь-яку особу, якщо вона вже є у розшуку. І ми знаємо, що до Служби безпеки України передано дуже довгий список представників незаконних бандформувань, які зараз діють на Донбасі. Щодо руху автобусів, це є рекомендацією від Державної автомобільної інспекції, а також від Мінтрансу, які також виконують рекомендації Служби безпеки України, і вони стосуються саме забезпечення безпеки і якраз провозу наших громадян і потрапляння, і упередження потрапляння на територію України, яка є під владою України, заборонених предметів, а також осіб, які є в розшуку.
Я не розумію, це є заборона руху рейсових автобусів чи рекомендація?
Є рекомендація, так? Є заборона на пропуск тих осіб та транспортних засобів, які є у розшуку, так? І якраз це стосується упорядкування перевозу громадян, які знаходяться і на окупованій території, і на території України.
Рейсові автобуси та маршрутки мають право курсувати до зони антитерористичної операції чи ні?
Я думаю, що з цим питанням треба звернутися до автомобільної інспекції, тому що будь-яка команда може за годину бути припинена або через годину вже відкритий рух.
У вас немає інформації, що рейсовими...
Оперативної інформації немає.
Дякую.
Уточнення з цього ж питання, пане Андрію, я так зрозумів, що через оці сім пунктів автобуси рейсові таки курсують на сьогодні, так?
Я зараз не готовий сказати, наскільки, от наскільки зараз оперативна інформація є і та ситуація, яка є на цих пропускних пунктах, це треба уточнювати у службі, яка займається регуляцією цієї, цього руху.
Держтрансінспекція вчора категорично сказала, що заборонено рух автобусів в зону АТО. Ви кажете, сьогодні ще таки ходять.
Я кажу, що на цих контрольних пунктах вони створені для того, щоб перевіряти рух і транспортних засобів, і громадян України, які і не громадян України, які перетинають ці пункти пропуску.
Ви про автобуси просто казали раніше трохи. Ну добре.
Сім пунктів вже визначено. Є траси, ми вчора про це повідомляли, де вони знаходяться.
Я слухала, вони вже працюють чи лише визначені?
Вони визначені і вже працюють.
Дякую.
Ще питання? Ну, тоді дякую всім. Прес-брифінг закінчено. Дякую, пане.
Дякую всім.